Вітаю! В ефірі програма «Діалог». У студії сьогодні для вас працює Олексій Доніченко. І сьогодні ми поговоримо про тему житлових субсидій та пільг. Також поговоримо і про експериментальний проєкт з надання субсидій внутрішньо переміщених осіб на оренду житла. І сьогодні гість у нашій студії Ольга Волобуєва, начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Ольга, я радий вас вітати.
Добрий день.
Ольга Григорівна, сьогоднішню програму ми присвятимо темі житлових субсидій, так і пільг на оплату житлово-комунальних послуг, як я вже зазначав до цього. А також розглянемо останні зміни у законодавстві щодо отримання компенсації та субсидії внутрішньо переміщених особам. Тож пропоную розпочати із загального такого питання. Так, що таке житлова субсидія та хто має право її отримувати?
Житлова субсидія – це допомога від держави тим родинам, які самотужки не можуть сплачувати за житлово-комунальні послуги. Але житлова субсидія призначається, враховуючи майновий стан та стан доходів родини. Тому, якщо маєш низький дохід і майновий стан дозволяє, то можеш отримувати житлову субсидію.
Угу. І хотілося б також прояснити питання, чим саме відрізняється житлова субсидія від пільги, та чи можна отримувати і те, і інше одночасно, та чи все ж таки потрібно обирати одну з форм даної допомоги?
Так, субсидія і пільга – це різні речі. Так, вони дійсно надаються на житлово-комунальні послуги, що субсидія, що пільга. Пільга від держави надається певним категоріям по посвідченням або довідкам. Житлова субсидія надається саме зареєстрованим особам за адресою, де вони зареєстровані. Тому одночасне отримання і субсидії, і пільги за однією адресою неможливе. Це заборонено. Але якщо за однією адресою проживає декілька сімей пільговиків, то такий варіант розглядається і відповідно соціальних нормативів надається пільга на житлово-комунальні послуги тим родинам, які мешкають в одному приміщенні. Ну, тобто це може бути декілька сімей пільговиків.
Угу. Нещодавно, до речі, завершився опалювальний сезон. Та чи потрібно повторно звертатися за призначенням субсидії?
Так, в Україні в нас на сьогодні вже з 1 травня по 30 вересня розпочався неопалювальний сезон. Усім громадянам, які отримували житлову субсидію в опалювальний сезон, автоматично вже перепризначено житлові субсидії. Але є певна категорія громадян, яким По відповідно законодавчих актів необхідно тільки звернутися.
Організації.
Без звернення, якщо вони не прийдуть і не звернуться, не буде ніяких призначень. Це такі категорії. Це родини, де є внутрішньо переміщені особи, родини, які орендують житло і на це орендоване житло отримують житлову субсидію. Родини, які в опалювальний сезон, житлова субсидія в них була в розмірі 0 гривень.
Угу.
Потім не буде перепризначень для тих родин, які отримують житлову субсидію на тверде паливо. Є субсидія на житлово-комунальні послуги, а є ще на тверде паливо і скраплений газ. Тому цим всім категоріям необхідно буде прийти. І є ще одна категорія, де кількість зареєстрованих відмінна від кількості на тих, на кого призначається житлова субсидія. Ну, тобто, наприклад, в домогосподарстві зареєстровано 5 осіб, а субсидію отримують на 3 осіб. Двох там знімали по документах. Чи вони не мешкають, чи десь виїхали, чи може інша родина, наприклад, вже дорослі діти створили свої сім'ї і проживають за фактичним місцем проживання в іншому домогосподарстві. Тому таким теж треба громадянам звернутися за перепризначенням. Усім іншим ми всім перепризначимо. Але хочу зазначити, якщо в родині змінився склад зареєстрованих, змінився майновий стан, відбулись якісь зміни, то про ці зміни необхідно обов'язково повідомляти пенсійний фонд і подавати нову заяву і декларацію. І після цього буде з урахуванням всіх вимог призначена житлова субсидія, перевизначено право. Також ще хочу додати, що житлові субсидії в нас, якщо громадяни звернуться з 1 травня по 30 червня протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, то житлова субсидія призначиться з 1 травня, тобто спочатку, навіть якщо 30 червня прийде заявник.
Ну, тобто це такий процес, коли можна звернутися трішки пізніше, так, ну, у людей бувають різні обставини, але все одно субсидія буде, грубо кажучи, оформлюватися з 1 травня і...
Так. Якщо протягом цих 2 місяців, так законодавчо передбачено і спочатку опалювального, і спочатку неопалювального. Тобто з 1 травня по 30 червня звернення і призначення, але ж якщо право є на 1 травня. Ну, бувають різні моменти, наприклад, в домогосподарстві склад зареєстрованих на 1 червня змінився. А якщо людина звернеться з цим складом на 1 травня, то вона отримає відмову, так як на 1 травня там кількість була зареєстрованих зовсім інша. Тому треба це ж теж враховувати при зверненні.
Ну, тобто є ще такі, знаєте, нюанси, які теж потрібно враховувати, як ви зазначили, і їх треба з'ясувати і звертатися до вас для того, щоб зрозуміти, наскільки можливо оформити субсидію, правильно?
Так, так.
Ви також зазначали, що бувають різні ситуації, наводили приклади про той же склад сім'ї або кількість людей, які проживають у квартирі чи іншій власності. Так? А чому іноді трапляється так, що розмір призначеної субсидії становить 0 гривень 0 копійок? Як саме відбувається ось розрахунок субсидії?
В нас субсидія розраховується, є обов'язковий відсоток платежу. Якщо обов'язковий відсоток платежу в нас він менше, чим сума за ЖКП, тоді субсидія буде. Якщо сума за житлово-комунальні послуги відповідно соціальних нормативів до законодавства більша, ніж обов'язковий відсоток платежу, тоді житлова субсидія буде 0 гривень, тому що родина може самотужки платити за житлову субсидію.
Тепер хотілося б з'ясувати, чому в деяких отримувачів субсидій змінився її розмір з березня, а у деяких з квітня.
Так, це передбачено, і в нас з червня 2023 року відбулися зміни в законодавстві. З'явилося ще два автоматичних перерахунки по доходах. Якщо доходи громадян збільшуються або зменшуються на 50%, робиться перерахунок. От саме березень, один з них відбувається в березні, інший відбувається в серпні. В березні доходи громадян отримуємо за третій, четвертий квартал попереднього року. Тобто, наприклад, якщо це березень 2025 року, то сукупний доход громадян береться за третій, четвертий квартал 2024 року. Після того проводиться звірка. І якщо доходи громадян збільшилися, то субсидія зменшується. Якщо доходи зменшилися, то субсидія збільшується. Якщо доходи дозволяють родині самотужки сплачувати за житлово-комунальні послуги, то дійсно в неї субсидія буде розрахована в розмірі 0. І вона вже її не отримає. Якщо ж буде доход менший, то субсидія збільшиться і вона саме з березня отримає підвищений розмір житлової субсидії. З квітня в нас теж відбуваються зміни. Чому? Тому що в нас опалювальний сезон закінчується по 30 квітня поточного року, наприклад, в цьому році по 2025. Але розрахунок саме опалення в нас відбувається по 15 квітня. Тому в березні в нас повний місяць розрахунку опалення, а в квітні в нас 15 днів, половина. У нас розрахунок опалення відбувається по всім стандартам з 16 жовтня по 15 квітня. Це саме опалювальний сезон розрахунковий для опалення. Опалення в нас може бути індивідуальне, автономне і газове. Тому і в нас і відбуваються. З травня в нас взагалі починається неопалювальний сезон і опалення взагалі не розраховується, поки не почнеться знову опалювальний сезон.
Угу. Також з 1 січня вже поточного року так набрали чинності зміни щодо призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг. У чому саме полягають ці зміни та кого вони стосуються?
31 грудня 2024 року урядом запроваджено щодо розрахунку пільг з урахуванням сукупного доходу родини. Раніше такі категорії існували, але було їх менше. На зараз ці категорії розширили і усім, кому було призначено на опалювальний сезон з 1 жовтня без врахування доходів пільговикам, так і залишилося платитися по 30 квітня 2025 року. А всі, хто зверталися з 1 січня до нас з певною категорією, і це вже передбачало врахування доходів сім'ї, то їм вже призначалися по доходам. На зараз з 1 травня вже проведено перепризначення, тобто зібрані усі доходи і громадян, і пільговиків, і членів їх сімей, і, відповідно, здійснені призначення тим, кому належить призначити ці пільги. На зараз у нас 4240 – це прожитковий мінімум, який для пільг враховується. Якщо на людину виходить 4240, то вже пільга не призначається. Якщо ні, то тоді призначається пільга.
Угу. Ми розуміємо, що ми вже четвертий рік наша країна перебуває у стані війни. Повномасштабне вторгнення Росії змінило дуже багато речей. І одна з найболючіших тем сьогодення – це забезпечення пільг на оплату житлово-комунальних послуг для родин тих, хто перебуває в полоні або вважається зниклим безвісти. Чи врегульоване це питання на законодавчому рівні та як саме?
Так, з 13 грудня 2024 року урядом було врегульовано питання на пільговиків, які внесені до реєстру пільговиків і мають право на пільги, на них призначені пільги. Якщо вони Перебувають в полоні у держави-агресора або вони зникли безвісті з поважних причин, то саме члени родини, які зазначені в них, ну, на яких розповсюджується ця пільга, можуть до нас звернутися і перевести пільгу на своє ім'я, отримувати, ну, поки не вирішиться питання з поверненням або з зниклого безвісті, знайдуть і таке інше, буде отримувати член родини, на якого розповсюджуються пільги. Він звертається до нас і з наступного місяця ми переводимо пільгу на його ім'я.
Угу. І якщо ми вже заговорили, знаєте, про таку допомогу внутрішньо переміщеним особам, сьогодні приділяється особлива увага цій категорії населення, тому що ми розуміємо всі складності, які виникають перед людьми. Наразі уряд запровадив ряд нововведень у соціальній сфері, так, зокрема щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, яку здійснює Пенсійний фонд України. Можете розказати про це більш детально?
Так, з 29 січня 2025 року в нас пенсійний фонд розширив свої функції. На сьогоднішній день пенсійний фонд призначає субсидію на оренду житла саме для ВПО і компенсацію для наймодавців, які в оренду здають це житло. А також призначення, прийшла функція до пенсійного фонду призначення компенсації за програмою «Прихисток». З 1 січня це були просто це були передані списки Міністерством розвитку громад і територій, по яким пенсійний фонд здійснював виплати, а з 1 березня вже люди почали до нас іти, подавати нові заяви свої, і ми призначаємо їм компенсацію.
Трішечки про саму програму «Прихисток» ми поспілкуємося пізніше, так, залишимо це більше до з'ясування декількох деталей ще. Розкажіть, будь ласка, саме, знаєте, такий основний, можливо, момент, хто може отримати субсидію на оренду житла?
На оренду житла можуть отримувати субсидію наші внутрішньо переміщені особи, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, які включені до наказу і списку територій, де велися або ведуться активні бойові дії. Саме ця категорія може звертатися. Також ще ті люди, в яких житло знищено або пошкоджено. Це внесено в реєстр пошкодженого житла, або є витяги експертної комісії, якісь документи, які підтверджують, що житло непридатне. Саме ці категорії можуть звертатися за орендою житла. На зараз хочу Зазначити, що уряд змінює постанову і всі законодавчі моменти щодо субсидій на найм житла для внутрішньо переміщених осіб, щоб їм покращити умови надання, щоб збільшити цю допомогу. І розширили, наприклад, раніше тільки можна було у фізичної особи договір заключити. На зараз це вже і юридичні особи. Можна на кімнату, можна на не одній людині, можна згуртуватися декілька сімей і теж звернутися за отриманням. В нас ВПО повинні мати договір мінімум на 6 місяців. Далі наймодавець не повинен отримувати прихисток на цих людей. І в нас ще вони не повинні отримати допомогу внутрішньо переміщених осіб. Але ж якщо людина не розуміє, яка сума допомоги в неї буде по субсидії, вона може до нас звернутися, ми прорахуємо і далі вона здійснить свій вибір протягом 14 днів. Тобто, чи вона обирає оренду, субсидію на оренду, чи залишає допомогу ВПО.
Ми з вами з'ясували, знаєте, дві такі основні сфери. Можливо, це субсидія на житлово-комунальні послуги, це поспілкувалися з приводу оренди житла, так, для вимушено переміщених осіб. А чи можна одночасно отримувати субсидію на орендоване житло та на оплату житлово-комунальних послуг, і куди слід звертатися для їх оформлення?
В нас передбачає законодавство одночасне отримання на субсидію на найм житла на оренду і на житлово-комунальні послуги. Для того, щоб її отримати, можна звертатися до наших сервісних центрів, можна звертатися до ЦНАПів або онлайн через сайт Пенсійного фонду, портал pfu.gov.ua. Це дуже зручно, дуже економить час і
Ну, тобто є вже розроблений такий механізм електронний, грубо кажучи, для того, щоб люди могли зайти, поцікавитися та зрозуміти, так? Чи є там, можливо, чи можливо там дізнатися більше інформації стосовно, можливо, якихось інших послуг на цьому сайті?
так, все повністю, усі послуги, які пенсійний фонд надає, всі вони зазначені, вони в онлайн-сервісах, всі в вільному доступі. Людина може зайти, обрати, що саме їй необхідно, і з допомогою гаджетів здійснити усі необхідні, все прописано, все на українській мові, все доступно і
Так, це справді доступно і це справді круто, тому що у людини може виникати багато питань, так вона одразу відкрила, ознайомилася і, можливо, ряд питань одразу відпадає, вона розуміє порядок дій, що їй робити далі. Повертаючись, знаєте, до все ж таки оренди житла, це таке гостре питання для нашої області. Ми розуміємо, що багато людей, вимушено переміщених осіб, все ж таки або транзитом, або залишаються у нашій області, і вони так чи інакше цікавляться питанням оренди житла і, знову ж таки, субсидії на оренду житла. Які чинники впливають на розмір субсидії та чи можна отримати субсидію на оренду кімнати, наприклад?
В нас впливає дуже сильно кількість членів сім'ї, сукупний дохід домогосподарства і сума договору оренди. Коли внутрішньо переміщена особа заключає договір з орендодавцем, то прописується сума. Саме ці чинники дуже впливають. Так, на кімнату можна отримати, це вже внесені зміни, але ж людина, коли прийде, вона повинна зазначити саме квадратні метри цієї кімнати, цього приміщення, яке вона в оренду бере. І після цього ми розрахуємо усе відповідно чинного законодавства. В нас на сьогодні вже запроваджено показник середньої вартості оплати на рівні 208 гривень, це 35,22 квадратних метрів, як однокімнатна квартира. Далі в нас передбачено, що якщо одна людина приходить, на неї розрахована норма 13,65 квадратного метра. Але якщо вона звернулася одна, то ми застосовуємо не менше 35,22 квадратних метра. Тобто, якщо звертається один заявник або з родиною дві людини, ну це якби 13,65, це помножити, це 27 з копійками. А ми будемо застосовувати саме не менше 35,22, але ж і не більше, ніж площа орендованого приміщення.
Угу. Тобто площа орендованого приміщення не може виходити за рамки ось цих показників?
Ні, вона може виходити, але ми не будемо на неї розраховувати. Ми розрахуємо тільки по соціальним нормативам.
Угу. Зрозуміло. Та чи допускається укладення власного договору оренди житла замість, знаєте, типового зразка?
В нас розроблений типовий зразок для зручності, який є і в ЦНАПах, і в сервісних центрах пенсійного фонду, який забезпечує і власника житла, і внутрішньо переміщену особу, яка збирається орендувати. Але на сьогоднішній день внесені зміни і можна принести свій власний вільний, договір вільного зразка. Все це приймається і обробляється відповідно.
Ми трішечки вже, так знаєте, зачепили тему стосовно того, що людина може прийти сама або з сім'єю, або згуртуватися так декількома сім'ями для того, щоб орендувати собі житло у Дніпропетровській області. Та про те, як призначається субсидія на орендоване житло, якщо в одному приміщенні так проживають дві або більше родин. Тобто можете про це детальніше?
Так, в нас відповідно постанови зазначено, що якщо люди мають такі умови, що в них склалися так обставини, що вони чи не можуть, чи не хочуть самостійно винаймати житло, вони можуть згуртуватися і винаймати його разом там декілька родин. Але в себе вони повинні вибрати одного заявника, який саме звернеться до пенсійного фонду, заповнить документи, підпише договір з власником, і саме на його рахунок ми будемо перераховувати належні кошти, які призначимо. Але ж це вони вирішують між собою самі. І таке теж передбачено.
Угу. Ну, це чудова ініціатива і, знову ж таки, десь навіть простіше, тому що одна людина, грубо кажучи, прийде і буде, знаєте, згуртувати навколо себе інших. І це і збереже і час і іншим людям, і збереже час, знову ж таки, вам, тому що от з однією людиною працювати і простіше, і зрозуміліше їй донести сам сенс цієї роботи. Ми вже, ви так також зазначали про програму «Прихисток». Декілька слів ми так проговорили про неї. Можете трішечки саме про цю програму розповісти, що вона несе на меті, як вона повинна працювати, які, можливо, функції у неї?
Програма «Прихисток» працює теж для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Але якщо субсидія на оренду житла надається саме ВПО, то по програмі «Прихистку» ми надаємо компенсацію саме власнику житла. Теж він може в себе розмістити, прихистити внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися або повторно перемістилися або з територій, які окуповані, або на яких велися, ведуться бойові дії, або в яких житло знищено і занесено до усіх реєстрів, і є відповідні документи. Все це повністю тут співпадає. Але ж власник житла повинен, коли прихистить, він повинен звернутися з самим внутрішньо переміщеним, і вони вдвох подають заяву і повідомлення. Ця програма розрахована на те, що власнику буде надаватися Компенсація саме за розміщення.
І що потрібно зробити для того, щоб отримати? Так, ви зазначили, що потрібно прийти з внутрішньо переміщеною особою, так?
Так.
І разом, я так розумію, подати заявку і звернутися вже до пенсійного фонду. І тоді вже почнеться сам процес розрахунку. Я правильно розумію?
Так, саме так. Внутрішньо переміщена особа, коли з власником вони домовилися, вирішили, що вони оформлюють прихисток, це згода обох сторін, вони приходять до пенсійного фонду, можуть це зробити онлайн. Це теж дуже зручно, якщо власники, ну, не мають часу чи...
Або між собою домовилися так зробити, так.
Да, так, вони приходять до пенсійного фонду, подають заявки або це роблять онлайн. Після цього документи опрацьовуються і призначається відповідна компенсація.
Стосовно компенсації, який її розмір і термін її призначення?
Розмір 450 гривень на одну особу ВПО, внутрішньо переміщену, тобто 450 гривень на місяць. Виплачується вона кожного місяця. Термін призначення 10 днів.
Угу. Чи існують, можливо, такі обставини, коли за яких обставин ця компенсація за програмою «Прихисток» не призначається?
Так, є такі моменти, коли не призначається компенсація. Це якщо в нас власник квартири, який прихищає, і ВПО мають родинні відносини.
Угу.
Далі, якщо в нас ВПО перебуває за кордоном більше, ніж 30 днів.
Угу.
Потім ще ВПО протягом, внутрішньо переміщена особа протягом 3 місяців перед зверненням здійснила купівлю власного житла, або їй це житло надали по пільгових умовах, або за гроші. Ну, на зараз дуже багато компенсацій надається за зруйноване житло. І якщо внутрішньо переміщеній особі вже надали такі, і вона має власне житло, вона має, ну, безпечне місце, де проживати, то власнику житла, куди вона переїхала, не буде надаватись компенсація. Також ще існують такі моменти, як припинення вже призначеної компенсації. Якщо в нас за адресою домогосподарства не проживає особа більше 30 днів внутрішньо переміщена у власника, теж робляться звірки, інформація отримується і після отримання з наступного місяця припиняється. І якщо протягом перевірка відбувається, якщо протягом перевірки з'ясовано, що в заяві подано недостовірні дані, недостовірна інформація, теж така компенсація припиняється.
Пані Ольго, я дуже вдячний за те, що ви так пояснили цю, знаєте, на перший погляд для звичайної людини складну тему простими словами. Це дуже корисно для всіх наших мешканців Дніпропетровської області, тому що ми розуміємо, що ця тема гостро стоїть у суспільстві. І знову ж таки, вимушено переміщені особи, ми повинні їм допомагати, знову ж таки, стати на ноги, тому що той жах, який вони пережили, неможливо описати словами. Я дуже вдячний за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, і бажаю вам усього найкращого. Дякую.
Дякую.
Ну, а нашим глядачам я нагадаю, що тільки но ми спілкувалися з Ольгою Волобуєвою, начальницею відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Це була програма «Діалог». З вами був Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!